Всім привіт, будемо варити зілля завітрення. Добре. Чекай. У нас є, в принципі, зілля незграбності. Ви бачите, що я кладу. Я вам спеціально зробив, щоб видно, які інгредієнти я кладу. Добре, чекаємо. До речі, зацініть базу, я старався. Мені дуже довго довелося робити її. Ще не вмерла. Ну, коротше, я ще собі прапор зробив. А так я зараз на креативі. У нас, в принципі. А, це кулі. <laughs> Якоїсь повітряної кулі. Ні, світ... А, а, світлокаменю не мона. А, все, тільки все. Оцей порох. <laughs> Ладно. Угу. Вау, мені нравиться оновлення через те, що, що поставили ці листя падати. Я спеціально зробив, щоб вам було, в принципі, красиво, приємно. Це, в принципі, місце, де я буду знімати відео. А, як можна. А, точно, я ж від третього с- е, ця ззаду. Все в нас, в принципі, є е, зілля. Гаразд, добре. Ага, беремо провіряти. Так, от добре, провіримо нашу. Добре, а ну давай там. На. Ой, в мене вітер де. Я, походу, аватар. <laughs> Хто дивився фільм, напишіть в коментах. Дякую за перегляд.